Почалась зеленка, і це от такий був поштовх до проведення штурмових дій. Конкретно на нашому напрямку це було порядка 6 штурмів, це тільки за день.
Працюємо і бомбінг, і мінування, і колони, і техніка, і жива сила. Танк чи танк? Виїжджає одночасно 60-70 одиниць техніки, то це для будь-якого направлення така немала кількість.
Зараз противник трошки заспокоївся, він перейшов від нас на лівий фланг.
Тут ми спостерігаємо зараз тактика, це тактика малих груп.
Механізованих таких штурмів вже, мабуть, з місяць не було.
Завжди, коли зброя приходить в підрозділ, або після ремонту, або просто як доповнення до штату зброї, вона обов'язково перевіряється. Дуже потужна зброя, Браунінг калібр 12,7. Противник її дуже боїться через те, що вона дуже подавляє і можна працювати на великі дистанції.
Часто доводиться застосовувати цю зброю?
Застосовуємо її майже щодня.
Очередь більшу дай.
Почалась зеленка, і це от такий був поштовх до проведення штурмових дій. Конкретно на нашому напрямку це було порядка 6 штурмів, це тільки за день. Якщо брати повністю за добу, це було до 7, до 8 штурмів і різного типу. Порівняно зараз, ну, противник трошки заспокоївся, він перейшов від нас на лівий фланг. Браунінги дуже допомагають. Просто навіть якщо вже десь противник в зеленці заховався, то розрахунок просто починає прочесувати посадку, що дає змогу призупинити противника, щоб він застопорився, щоб встигли підлетіти наші FPV-дрони, щоб і встигла навестись і відпрацювати наша артилерія.
Ведемо в плен.
Не кожного дня вони заїжджають так на мопедах в селище, де можна їх забрати в полон. Але так вийшло, що от вони ранком заїхали і буквально через годинку підлетіли на відпрацювання їх. Мабуть, подивився на цей біль страждання свого побратима і вирішив, мабуть, чи здаться, чи як. Ну, типу, і ми просто підлетіли до нього в упор. І він підняв руки, і ми отакі: о, лайк, <laughs> красавчик, ми ведемо тебе в полон до нашої піхотної позиції, до передової.
Силами взводу, я ж кажу, що працюємо і бомбінг, і мінування, і Колони, і техніка, і жива сила, ну, все що завгодно. Ну, ви ж бачите, що настільки плотно вона їде, що її якимись засобами іншими, ніж FPV-шками, ну, тобто за день ухайдохали 150 бортів. Механізованих таких штурмів вже, мабуть, з місяць не було. До цього було 3 чи 4 великих колони. Заїхало прямо в один день три колони десь по 20, по 25 одиниць техніки. Ця колона, що пішла до нас, була успішно нами знищена. Мотолиги, пару танків, бехи, там якась ще, коротше, з цими мангалами наворочено куча всього було.
Загалом скільки за день?
За день, я не пам'ятаю, там знищеної у нас вийшло 16, а враженої, та я не знаю, штук, мабуть, 30 чи 40 було.
Танк чи беха?
Танк.
Наскільки це велика кількість взагалі для цієї ділянки фронту?
Коли виїжджає одночасно 60, там 70 одиниць техніки, то це для будь-якого направлення така немала кількість техніки. От, так що, ну, не знаю. Ну, пацани красавчики, все чітко спрацювало.
Вихід на Велику Новосілку дав противнику велику перевагу використовувати висоти. Тобто вони з застосуванням БПЛА і стоячи на цих висотах, вони можуть діставати набагато далі, ніж могли б вони діставати, якби Велика Новосілка була підконтрольна нам. Тобто воно напряму пов'язано одне з одним. Противник від початку року, після захоплення Великої Новосілки в січні 25-го року, розвинув свій успіх і напрямок головного удару – це на північ вздовж річки Мокрі Яли в напрямку Комара і на захід, більше вже в сторону Зеленого поля, Вільного поля і приналежних цих населених пунктів. В цілому він з початку року пробував прощупувати лінію оборони, так скажемо. Де йому вдавалося, там він і більше розвивав свій наступ. Основна його мета – захопити Україну і, в принципі, вихід на адміністративні кордони Дніпропетровської області надасть йому перевагу, велику перевагу на політичній арені. Якщо в нас тут ми спостерігаємо зараз тактика, це тактика малих груп, мотоштурми, то в Великій Новосілці це були колони з застосуванням танків, БМП, БТРів, і вони просочувалися з декількох напрямків одночасно. Тобто фактично вже перед самим падінням Великої Новосілки її штурмували з чотирьох сторін.
На Времівці дуже багато техніки було, дуже багато штурмів. Там у нас був якийсь період, що майже кожен день по два, по три штурми, колони, ось механізовані, танки, броня, піхота, але тоді менше мотиків було. Там як то було більше таке баги, гольфкари, перероблені ці всякі історії їхні там переварені «Жигулі», «Москвичі». Ну, просто що броні було, там до лиха її було дуже багато. Тут вона є, її теж багато, але, слава Богу, не так часто, як там.
Населені пункти, як і в принципі по всій лінії фронту, вони найбільше потерпають від застосування противником керованих авіаційних бомб. І все прилетіло. Авіабомба. Не так давно вони почали потерпати вже від шахедів. В зв'язку з нарощенням Росією виробництва самих шахедів, це їм дає можливість вже застосовувати їх і в прифронтових населених пунктах. Тобто є випадки застосування вже не інфраструктура на дальніх рубежах від 200 кілометрів і далі, а це вже і менше, інколи буває менше 20 кілометрів.
Китайські туристи приїхали, <laughs> дивляться на шахеда. Суперкам ось, а? Наша ППОшна позиція отработала.
Чим частіше по цій зоні працюють? От з такого летаючого росіяни?
Ну, зал, мабуть. Зал. Ну, суперкамів багато літає. Зали, суперками, молнії. Достатньо у них крил. Достатньо літають.